Всім привіт, друзі! Ви на каналі Іван Пацан, і сьогодні у нас буде вилазка в Єзупіль.
І з вами я, Міксон та Ніколя Юа.
Поїхали!
Сьогодні в нас буде вилазка в село Єзупіль, що на Івано-Франківщині. Так, ми повернулись сюди. Подібне відео ми знімали в минулому році. Але тоді ми його знімали взимку, а саме в грудні. А зараз ми повернулись влітку, щоб відзняти нові краєвиди та нові пейзажі. А перед переглядом цього відео прошу вас підписатись та поставити лайк. Так що поїхали!
Розпочинається наша вилазка, ми рухаємося на вокзал тихим ранком.
Пані бродячі собаки спереді.
І йдемо. Йдемо на зупинці.
Їдемо зараз в Ямницю.
Їдемо в Ямницю. Ми в Ямницю. Зараз рухаємося на перегін. Розпочинається наша вилазка, ми вже на станції Ямниця і зараз рухаємося на перегін в бік Єзуполя.
Наша вилазка починається і нас зустрічає таке прекрасне сонце. Одягнули ми жилетки.
Сподіваємося, буде гарний день.
Ми поїзд і рухаємося на платформу ТОС.
На переоні от купив я таку байду. Зараз тестую от цей штатив. Ну, зараз буде їхати дизель і протестуємо його. Сподіваємося, не впаде.
Друзі, ми зараз знаходимося на залізничній платформі ТОС, що означає завод тонкого органічного синтезу. Колись тут було підприємство, зараз тут мало що від цього лишилося, але платформа досі діюча.
А ми продовжуємо рухатись вглиб перегону.
Ось ми на такому місці, можете пам'ятати з минулої вилазки. Ми тут сіли, знімаємо поїзда, он Максим, а там Микола йде до нас. Цю вилазку ми вже знімаємо в серпні, а ту вилазку ми знімали аж в грудні. І це
Два резерви підряд. Так ще й з дуже коротким інтервалом. Це цікаво.
Це рідкість. Микола розповість анекдот.
Загроза від начальника. Та я зараз із тебе вакансію зроблю. Професор, щоб вам скласти іспит, я готова на все. На все? Абсолютно. Тоді йдіть і навчайте. Дуже смішні, можу сказати, тут. Друзі, разом ми стараємося для вас. Їздимо на вилазки, проводимо разом час. І від вас нам потрібен тільки лайк та підписка.
А ми продовжуємо.
Шановні глядачі, ви бачите, як ми стараємося. Так що прошу вас підтримати наш проект фінансово. Дякуємо вам. Йдемо по перегону, вже заходимо в селище Єзупіль.
Там вже два жовтих горять, отже хтось їде з боку Ямниці.
Та ось там. О. То не видно, але їдемо.
Засіли ми на такому місці, зробили невеличкий привал.
Стоїмо.
Давай. Готові? Давай, ось як підготовлюю.
Друзі, просимо підписатися вас на канал нашого хорошого друга та колеги Максима.
Дуже вам дякую за підтримку. Підпишіться, будь ласка, на мій канал.
Канал Міксон.
Ми на станцію Єзупіль. Рухаємося на станцію. Таке спекотне літо, останні дні вдарило аж плюс 30.
Єзупіль – це проміжна станція, яка знаходиться на лінії Ходорів-Хриплин. Вона розташована у Івано-Франківському районі Івано-Франківської області. Станція Єзупіль обладнана трьома коліями та двома перонами. На станції зупиняються лише приміські поїзда Івано-Франківськ-Ходорів, Ходорів-Івано-Франківськ. Станція розташована досить близько до центру села. Вона була відкрита у 1866 році. Станція вже працює майже 160 років. Тут досить активний вантажний рух. Щодня тут прослідують десятки вантажних поїздів.
Відпочивати, трошки закупились в магазині. Микола діловий щось робить. Такий квас, морозиво і Максу смачного.
Дякую.
Хто теж їсть, вам теж смачного.
На Буковині авто зіткнулося з потягом. Це тут 24 16.
Зняли ми таке місце. Привал зробили. Он Микола. <laughs>
Плюс 30!
Плюс 30, йому жарко. Он Макс. І чекаємо наступний поїзд.
Ось ми зайняли таке місце, ми перемістились з того горба на оцей такий мостик.
Там місце було не дуже по сонцю.
Ну, воно було не дуже по сонцю, ми сюди перемістились і сидимо. Але жара дуже сильна. Микола, дайте свій коментар.
Мушу сказати, що погода нам, звісно, дала гарного прочухана, така сильна спека, але з іншого боку, згадуючи минулу вилазку, я вам скажу, що зараз краще. Зараз набагато сильніший рух в плані вантажних. Ми задоволені поки що. Сподіваємося, що так буде надалі. Мотоцикл!
Ха-ха-ха.
Тихенько рухаємося назад на станцію і йдемо на свій дизель до Франківська.
Що ж, друзі, залишається близько півгодини до нашого потяга на Франківськ. Ми вже трохи присіли відпочивати і зараз будемо сідати на наш потяг.
Прибуває наш поїзд. Ми в дизель поїзд і рухаємося до Франківська. Їхали ми вже в Івано-Франківськ і сидимо зараз на вокзалі.
Так, і чекаємо наш потяг на Ворохту.
Ну що ж, друзі, підходить наша вилазка до кінця. Ми очікуємо свій дизель-поїзд на Яремче. І все. Приїхали ми в Яремче і все, ми вдома.
Йдемо додому.
Що ж, друзі, завершується наша вилазка в Єзупіль. Ви були на каналі Іван Пацан, з вами був Ніколя Іван.
Міксон, дякуємо за перегляд.
До зустрічі!
Па-па.
Що ж, друзі, ми стараємося разом для вас, їздимо на вилазки, проводимо різний час і так далі. Тому просимо вас допомогти нам лайком, підпискою, а можливо і фінансами.
Ні.
Перезаписую.
Друзі, ми стараємося разом для вас. І від нас, вас. Друзі, ми стараємося для вас. І від вас також ми просимо підтримати нас лайком та підпискою. А якщо можете, то й фінансово.
Коля, став показує щось.
Ти спортив кадр.
Я знаю. А ми продовжуємо нашу вилазку.
Це кажу, є після. Кажеш.
Друзі, ви бачите, як ми стараємося. Так що? Шановні підписники мого каналу, ви бачите, як ми стараємося. Так що вас прошу. <laughs> Шановні. Чекай, чекай.
Та-та-та, волосся треба вправити. Хорошого колеги Міксона. Дякую, що ти знімаєш раніше часу. Ми таке цінуємо, але ми зараз репетируємо. Підпишіться на канал нашого хорошого колеги та друга Максима.
Дуже вам дякую за підтримку.
Канал Міксон. Ви були на каналі Іван Пацан. Всім па-па.
З вами був Міксон, Ніколя Юа, Іван Пацан. Дякуємо за перегляд.